Привіт, мої любі діточки! Сьогодні я хочу вам розповісти про видатного українського поета і художника, якого знають не тільки на Україні, а й у всьому світі. Про Тараса Григоровича Шевченка. Народився малий Тарасик в одному маленькому українському селі. Тарас змалечку ріс допитливим хлопчиком, любив розповіді свого дідуся. Його цікавив навколишній світ. Ще малим хлопчиком залишився без матері та батька. Важко жилось Тарасові без батьків. То худобу пас, то в пана виконував різну роботу. Не маючи ні батька, ні матері, почав Тарас вірші складати про людей і рідний край, рідну Україну малювати. Ось послухайте один з його віршів. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качка випливає з качуром за ними. Ловлять ряску, розмовляє з дітками своїми. Діти, як ви вважаєте, про яку пору року говориться в цьому вірші? Чому ви так вирішили? Важке життя прожив Тарас Григорович Шевченко. Він був і пастухом, і малярем, і солдатом, але ні на хвилинку не забував про рідну Україну. Він писав і малював про рідну природу, про Україну, про український народ і його тяжке життя. Український народ дуже любить свого поета, бо він усе життя хотів, щоб народ жив вільно і щасливо. У багатьох містах є пам'ятники Тарасу Шевченку. І не тільки на Україні, а й в інших країнах теж. Багато його віршів оспівано у піснях. Ось послухайте уривок пісні «Реве та стогне Дніпр широкий».
Реве та й стогне Дніпр широкий, Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підіймав.
А зараз давайте разом помандруємо природою України у віршах Тараса Григоровича Шевченка. І барвинком, і рутою, і рястом уквітчає весна землю, мов дівчину, в зеленому гаї. Діти, про яку пору року писав поет у цьому вірші? Про весну. Барвінок, рута, ряст – все це квіти, які починають квітнути навесні. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Про яку пору року писав Тарас Григорович Шевченко в цих рядках? Давайте подумаємо. Калина вже червона, достигла. Соловейко вже відлетів від свого, від свого гнездечка. Мабуть, полетів у теплі краї. Яка це пора року? Осінь. Природою України милувалися, бо в рідному краї і серце співає, у рідному краї і небо безкрає. Дітки, про кого я сьогодні вам розповідала? Ким був Тарас Григорович Шевченко? Видатним українським поетом і художником. Про що писав Шевченко? Про рідну природу, про Україну, український народ. Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини. Серед інших країн лише одна, дорога нам усім Україна. На сьогодні заняття закінчено. Пока!